Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Всім привіт! Ви на каналі Oskar Parker і це GTA 5 online на найкращому українському сервері Nexus RP. У цьому відео мова піде про продаж риби після рибалки. Отже, буде пікадор і джип на 200 кг. Перша автівка — це пікадор, і повний багажник на 120 кг буде продаватись саме зараз. Тут вся риба, я не збирав її, просто ловив і просто хотів забити весь багажник. Завжди вибирайте найкращу ціну, щоб продавати свою рибу. Наприклад, я дивлюся по золотій рибці, коли вона буде коштувати 24 500, 24 750, і це буде максимальна ціна, яку ми можемо продати. Ціни змінюються кожної години, і краще шукайте ціну, потратьте більше часу, щоб знайти цю ціну, але ви получите набагато більше грошей. І це буде краще, ніж продати дешево рибку. Після чого, як ви знайшли найкращу ціну, ось таким образом бігаємо і продаємо рибу. Кого Titan VIP або Gold VIP, у вас буде більше інвентар і ви зможете більше брати риби за раз і продавати. Ну, отже, і менше раз бігати до машинки і туди-сюди. <laughs> От і все. Тому VIP потрібен вам. Ну, буде краще. З ним краще, зручніше. Нагадаю, що краще всього ловити з лодки. Ви можете орендувати лодку на озері, але там є канальчик, який можете проплисти в океан. На березі ставите одну-дві автівки, ну і лодкою пропливаєте і скидуєте в багажники свою рибу. І все. А також нагадую, що є дві точки прийому риби, і вони також змінюються кожної години. Так що потрібно їздити на дві точки і зрівнювати ціни, щоб вам було вигідніше їх продавати. Пропускаємо, продаємо останню пачку горбуші, яка в нас залишилась. І за 120 кг ми отримуємо 72 805 доларів. Це 120 кг. А зараз буде джип, в якому місткість багажника на 200 кг. І ці 200 кг буде забито дорогою рибою. Дорогою, дивіться самі.
Це просто щось. Я збирав довго, бо хотів показати вам, скільки можна отримати з одного джипа грошей. Цей скупщик риби завжди кашляє, тому не дивуйтесь, не лякайтесь, коли ви будете бігати ось так туди-сюди. Почнемо продажу з найдешевших риб, які тут є. І будемо йти далі до найдорожчих. А найдорожчі це у нас золота рибка, а також мальма, тунець, ну і пішло-поїхало там камбала і всі інші. До речі, це відео було дуже великим, хоч я і зробив прискорення. Отже, для вас зроблю ще коротшим, щоб не втрачати і свій, і ваш час. Як то кажуть, не лити воду. Отже, раніше я казав про Titan VIP або Gold VIP, в якому місткість інвентаря збільшується. І це було б набагато зручніше. Ось саме як, коли мальму або тунця продавати. Так, ось так би було б набагато мені зручніше. Але нічого. І ось остання пачечка маленька рибки, золотої рибки. 3 штучки мені вдалося зловити. Так, ось так, щоб кожна рибка так коштувала. Було б набагато приємніше. Продаємо. І що ж у нас виходить? При продажі на 200 кг риби ми не можемо носити таку суму з собою в карманах. Отже, скидаємо в банк. І у нас виходить 362 666 доларів. А загальна кількість за 320 кілограмів ми отримали 435 тисяч з половиною майже. Нічого собі. Я надіюсь, вам було цікаве це відео і результативне. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі, друзі.